Молодь Житомирщини проти насильства та закликає всіх не терпіти знущання над собою. Під таким меседжем 30 квітня в Житомирській обласній філармонії пройшов другий обласний фестиваль інтерактивних театрів "Об'єктивНа реальність".
Захід проводиться з метою поінформованості суспільства щодо викорінення насильства серед молоді, а особливо викорінення насильства серед жінок. Тому, власне, і виникла ідея цього фестивалю для того, щоб висвітлити цю проблему і внести її в маси.
Учасниками фестивалю стали шість колективів загальноосвітніх шкіл та трупи Житомирського державного університету, військового інституту та інституту медсестринства.
На жаль, в наш час про це просто у суспільстві не говорять, а цей захід спрямований на те, що люди почули про це, що ця проблема є і що вона серед нас і поруч з нами. Щоб той меседж, який ми вкладаємо у цей фестиваль, у кожну виставу, у виставу соціально-інтерактивного театру життя, щоб цей меседж був почутий.
Найменший учасник фестивалю, третьокласник загальноосвітньої школи номер 5, розповідає про свій перший досвід на великій сцені та зізнається, коли виросте, мріє стати актором.
Такі почуття класні. Враження аж так перший раз несподівано. Ми дружні, ми завжди допомагаємо там. Якщо щось забувають, то слова так теж.
Фестиваль відбувся в рамках проекту "Життя без насильства", який реалізується Житомирською обласною громадською організацією «ФІДЕМ» в рамках програми Українського жіночого фонду з попередженням насильства серед молоді та за фінансової підтримки Трастового фонду ООН з викорінення насильства щодо жінок. Яна Черпицька, Ганна Листопадська, телеканал СК1.